Якщо ти кожного ранку бачиш набряки, тьмяність, стомлене обличчя, проблема зовсім не у кремі. Це клітини, які перестали вмикатися. А мікроструми – це процедура, після якої клітини прокидаються і працюють як у вісімнадцять. Сама процедура дає наднизькі імпульсні струми. Вони безболісні, працюють з клітинною енергією та лімфатичною системою. Вони повертають шкірі тонус, а м'язам природну форму, без болю, без відчуття струму і без відновлення. Підтягує овал, мікроструми працюють по м'язевому каркасу, знімає набряки та мішки під очима, активний лімфодренаж, покращує колір обличчя, кисень і мікроциркуляція, розгладжує дрібні зморшки, покращення тонусу та зволоженості, працює з дермою, покращення пружності, дає ефект відпочилого обличчя. Курс такої процедури від восьми до дванадцяти процедур, залежно від стану м'язів та лімфостазу. Періодичність – це один-два рази на тиждень. Струми працюють накопичувально, тому регулярність дорівнює.